Вау! Еніт купила собі нову машину. Виглядає круто. А ось і Венздей на своїй новій тачці. Гей, у неї така сама машина, як у мене. Ні, це ти купила таку, як у мене. Дівчатка, давайте не будемо сваритись. Ваші машини виглядають супер. Навіщо гадати, хто купив перший? Оу, мабуть, починається челендж. Ля-ля-ля! моя райдужна посилочка прийшла. Що вона задумала? Це що прикраса для машини? Саме так у мене буде райдужна машина єдиноріг, який же чудовий, м'який райдужний килим. Важливо вклеїти килимом всю машину. Ось так моя машина буде точно крутішою, ніж у Венздей. На колесах буде веселка, а на капоті ріг. Ого, Еніт, твоя машина виглядає просто приголомшливо. Венздей, як тобі? <плес> Мені? Навіть коментувати не стану цей райдужне безглуздя. Але я маю ідею. Я теж декорую машину в своєму стилі. Залишилось тільки замовити все саме необхідне. Кур'єр вже прибув і так швидко. З ним точно все добре. Він якийсь блідий. Так, це Квентін, і Він працює на графа Драколу. Дякую. Так, подивимось. Чорний балончик гарний варіант, щоб швидко зафарбувати машину у мій улюблений чорний колір. Все ж таки цей білий виглядав просто жахливо. Та зовсім інша річ мені, звичайно ж, потрібні аксесуари. Хочу машину вампір. Не забудемо про саме важливе зуби та ікла. Тепер машина виглядає жахливо. Ти що треба? Hey! Ой, а це що за морок такий? Машина венздей у новому стилі. Здається, ні венздей, ні Еніт не будуть миритись. Еніт, ти знову щось замовила? Так, тут подрібниці для інтер'єру машини, а то всередині якось нудно. Я тільки накину райдужний килим на сидіння. Мамочки, які ж вони м'які та яскраві, і на заднє сидіння також. Адже я маю багато друзів, які зазвичай люблять сидіти ззаду. Думаю, їм сподобається. Кермо я теж прикрашу чохлом, щоб все було в одному стилі. А взагалі райдужних прикрас багато не буває. Тут в мене буде сидіти мій улюблений хагівагі. Тут я розміщу веселку. А позаду будуть відпочивати мої милі райдужні іграшки. Залишилась зовсім трохи, і моя машина буде повністю готова. Вау! Еніт! Інтер'єр твоєї машини виглядає просто відпадно. І я це так просто не залишу. А чому б і мені не зробити інтер'єр салона, але набагато крутіше? У мене якраз завалявся чорний килим. Ось це я розумію, краса. Покладемо більше чорних подушок і мого улюбленого ханівані. Не забудемо про чохол на кермо. Ось це так. Я вже уявляю, як роз'їжджатиму дорогами. Сюди я наклею парочку кажанів і павутиння, а тут повісимо мого друга. Його, до речі, звуть Джек і він кумедний Подарунки від батьків покладу на приборній панелі. Готово. Що може бути краще? Венз, де у мене мурашки по шкірі від цього класного інтер'єру. А це ще один твій друг? Так, це був, і він трохи схуднув. Ой, у нас кіно він. Мій друг передає привіт. Який жах! Треба сховатися швидше. здає, ти щось лагодиш? Річ, подай мені цей ключ. Скоріше. А що, можна поквапитись? Дякую. Венздей, ну розповідай, що ти робиш. Ми ж всі вмираємо від цікавості. О, Ені, привіт, як ти? У нас тут Венздей щось робить, але ми ще не знаємо, що вона не розповідає. Не беріться, терпіння. Зараз я все розповім. Річ ключ. Гей, а де річ? Я тебе знайду, лінивий, аби не працювати. Одного разу попросила допомогти, так він втік. Ну. Но... Дити, негіднику, я не лаятимусь, обіцяю, тільки трохи розізлюсь. Виходь, я сказала. Він що, пекло провалився, його ніде нема. Річ, відправлю тебе до батьків. Ой, а що за черга посередині вулиці? Хм, Цікаво, за чим же вони стоять. Еніс, що тут відбувається? Привіт, Венсій! Ми з Річі відкрили салон краси багажнику. Як тобі? Ви зробили що? Більте річ, ти безнадійний. Так, я давно не стригла свої кущеві троянди у багажнику. Думаю, що настав час зайнятися цим, поки в мене є вільний час. Мої троянди так чудово пахнуть. Ось це краса. Ну а час погладити мого улюбленого кролика. Ой, налякала Дивись, який гарний. Хороший, та він же милий і білий. Гей! Ходімо, подивимося, що є в мене. Звичайно. Ура, Вечірка венздей. Ну, показуй. Зачекай. Спочатку заплющу очі. Без проблем. У мене якраз є райдужний шарфик. Я просто обожнюю сюрпризи. О, е, ні, Боюсь, тобі такий сюрприз не сподобається. Це виглядає дуже страшно і доволі бридко. Хоча це ж багажник Венди, тому цілком очікувано. Е тримайся, буде страшно. Сподіваюсь, що якщо це не змії, то щори точно тобі сподобаються. Ой, що тут? Щось м'яке. Як цікаво, винди сюрпризи я дуже дуже люблю. Тому не підказуй. Ой, а це що? Я б могла подумати, що це змія, але звідки її тут взятись? Так, Венздей. Ой, ні, це справді змія. Та ще щури. Як ти могла, Венздей? Так, Венздей, це було занадто. Ура! Венздей зараз гратиме на своїй віолончелі Я давно хотіла послухати. Це що за жахливий звук? Вимикайте, тільки Еніт може слухати цю музику для тортур. Я такого навіть лютому ворогу не вімкну. Добре, що я купила нові колонки собі в багажник. Боб, давай покажемо, що таке справжня музика. Ого, у нас що, музичний батл? Цікаво. Чим відповість Еніт? Що? Я думала, що це кішки під вікном кричать. А це Венси зі своєю віолончелью. Ти налякала моїх подруг. А це ще що? Річ. Це ти діджей. Взагалі-то я виховала тебе на класичній симфонії. І, як на мене, то звучить дуже добре. Навіть хочеться танцювати. Давай, винди. Ну гаразд, зізнаюсь, трохи смаку в цій мелодії є. Танцювати під неї справді круто. Дівчатка, як же класно, що ви помирились. Музика всіх згуртувала. Річ, ти геніальний діджей. О, де ми опинилися? На мою думку, це новий челендж. Почну впевнена в цьому сейфі щось смачненьке. Трохи не вгадала, але це також дуже круто. Тут гора попитів. Вони насправді якісь дивні, пахнуть надто смачно. Нічого собі, та вони істівні. Міла, ти що збожеволіла? Не можна їсти гуму. Ми нічого не розумієте, Це не гума, це мармелад. Який він смачний. Я хочу з'їсти відразу все. На силу поміщається в роті, але я впораюся. Як же тобі пощастило, Ми заздримо Це точно. Я не відмовилася б спробувати. Було смачно, але я трохи об'їлася. Може, тоді віддаси останній попит нам? Так, пропоную взяти його самим і нікого не питати. Взагалі-то я все бачу. Не треба чіпати мій попит. Я сама з ним чудово впораюся. Гаразд, тоді я займуся своїм сейфом. Це ще що таке? Я очам своїм не вірю. Здається, воно рухається. О, ні, це живі черв'яки. Який жах! Не хотів би я опинитися на твоєму місці, Джулі. Заберіться від мене. Здається, твої черв'яки влучили прямо в вміло. Пала Джулі, зараз же все це забери. Спокійно, нам потрібен пилосос. Умілий черв'як просто під носом. Це зовсім не смішно, Алексе. Допоможіть. Міла, не хвилюйся, зараз я це теж приберу. Вимкни пилосос! Він засмоктав мої губи. Так, це було смішно. Ого! Подивись, що сталося з Мілою. Мої губи схожі на роздуті вареники. Це ви винні. Mm. Винен Алекс. Він увесь час сміявся і мене відволікав. Час його провчити. Що ти наробила, Джулі? У мене весь рот забитий черв'яками. Mm. Натомість тепер можемо посміятися ми. До речі, ти забув про свій сейф. Тут якась дивна баночка. Я гадки не маю що це. Може, варто спробувати. Mm. Ну, і як відчуття. Здається, зі мною щось коїться, але я не розумію, що саме. Міло, дивись! Алекс став крихітним. Точно. А йому личить. Виглядає симпатично. Алексе, тримайся міцніше, я підніму тебе на стіл. Дякую, Міло. Але можна було трохи акуратніше. Як же ти нам подобаєшся, Алексе. Завжди залишайся таким. Поки що я не проти Ого, попит. Я нарешті зможу його спробувати, а ще пострибати на ньому. Клас! Це навіть краще за батут. Що ти робиш, Алекс? Насолоджуйся життям. Все таки він і справді, милашка. Цей повітряний поцілунок я надсилаю вам. Фух, все досить стрибати. Я вже втомився. Може, тоді трохи пограємося? Ще чого? Я не збираюся займатися дурницями. Зовсім не обов'язково було кусати мене. Міг би просто сказати ні. Але ж це було б не так весело. Весело кажеш. Зараз я тобі покажу, що таке весело. Бійся! Що ти задумала, Джулі? Вона хоче, щоб я переміг черв'яка. Простіше, простого, я покладу його однією лівою. Поки що виходить так собі. Нічого, я ще маю можливість відігратися. Алексе, ти переможеш. Отримуй безглуздий черв'як. Залишилося зовсім небагато. І я майже переміг. Оце сила. Awesome. Ти нас приємно здивував. Що ж, бажаю на цьому час повертатися. Ти знову став таким, як і раніше. Hey. Так, і я цьому радий. Можна цього разу розпочну я. Ми не проти. Ого, ви це бачите? Мені дістався новий айфон. Який він класний. Ну, знаєш, це не привід дражнитися. Ви всі повинні мені заздрити. У вас ніколи не буде такого телефону. Алексі, налізь у мій кадр. Ану, віддай. Я заберу твій телефон. О, все, зрозуміло, це надовго. Віддайте мені. Досить. Що ти робиш, міло? Зараз же поверни телефон. Він мій. Не заважайте мені, я граю. Взагалі-то я теж хочу. Ну і що мені начхати? Що ви наробили? О, ні. Ви впустили мій телефон. Опс, незручно вийшло. Що з ним, Алексей? Скажи мені. Краще тобі цього не бачити. О, ні, тільки не це. Він розбився. Вибач, жулі, ми не хотіли. Так, давайте не будемо сваритися, а краще подивимося, що в моєму сейфі. Здається, я чую дивний звук, що ж там ніяк не може дістати. Воно ніби вислизає від мене. Не вірю своїм очам. Це жаба. Ти серйозно не може бути. Хто небудь, зніміть її з моєї голови. Вибач, але я не чіпатиму її. Фу, здається, я її позбулася. Ні, вона просто перестрибнула на мене. Ось умора. Фу, яка слишка, заберіть її. О, ні, що ти не робила, Джулі. Я ледве не проковтнув її. Oh. Мені здається, ми дарма її так злякалися. Подивіться, яка вона мила. А якщо це зачарований принц, What? спробую поцілувати жаби, щоб чари розв'ялися. Ну як спрацювало? Міла поцілувала жабу. Ну і що? Я мала перевірити. А я маю перевірити, що в мене в сейфі. Тут якийсь циліндр. Не розумію, що мені робити з ним. Спробуй найдіти, раптом тобі підійде. Акуратніше, міла. Твоя жаба знову поскакала. Ого, дивіться, що сталося з нею. Тепер вона ніби шоколадна. А що? Справді схоже. Так, це точно шоколад. Яка смакота. Я зрозуміла, як працює твій циліндр. А я вже знаю, що в нього покласти. Що ти робиш, Джулі? Вже зробила. Перетворила свій розбитий телефон на шоколадний. Класно вигадано. Який він смачний. Так, мені теж треба щось перетворити, але ж у мене нічого немає. Дивись, Джулі. Алекс став шоколадним. Що ти робиш, міло? Навіщо тобі його палець? Стій, не треба його їсти. Гаразд, ти маєш рацію, я якось про це не подумала. Я знаю, як повернути Алекса. Просто зняти циліндр. Дякую, Джулі. Настала моя черга бути першим. Здається, цього разу мені дісталася смакота. Ого, шоколадний коктейль. Виглядає круто. Поділишся. Спершу треба хоча б відкрити його. Який ти не самостійний, потрібно повернути ось тут. А дякую. А тепер ти поділишся зі мною? Звісно, ні. Як ти могла на таке розраховувати? Я все вип'ю сам. До речі, це дуже смачно. Жадіно, а я ж тобі допомогла. Ну, гаразд, тоді отримуй. Що ти робиш, жулі? вісь мій коктейль. А якби ти поділився, то в тебе ще залишилося б так дуже дотепно. Настала черга, міли. Не хочу відкривати всередині точно щось несмачне. Ну от смердюча риба. Я ж казала, і що мені з нею робити? Я не можу покласти таке до рота. Швидше їж, інакше ми задихнемося. Я не хочу. Гаразд, тільки заради вас я готова піти на це. Як же гидко, жах. Ніколи в житті більше не їстиму рибу. У тебе ще залишилося. Закінчу швидше. Гаразд. Думаю, краще з'їсти її цілком. Неймовірно, як таке можливо. Не думав, що міла на таке здатна. Обережно. Ти кинула риб'ячий хребет мені в обличчя, але це було смішно. Не дуже. Відкривай свій сейф, Джулі. Тут одна цукерка. І що мені з нею робити? Напевне, просто з'їме все. Смачно, але дуже мало. На один зубок. Дивне частування. Згоден. Ой, що зі мною відбувається? Та у тебе все обличчя посипане цукерками. І руки теж. Оце так. Цукерка таки була чарівною. Дивіться, на місці старих цукерок з'являються нові. Можна і мені скуштувати. Клас, як смачно! Дивіться, тепер я теж увесь у цукерках. Круто! Як мені це подобається. А ти хочеш, міло? Ні, дякую. Які вони дивні? Ура, нові сейфи. Я готова відкривати свій. Вау, у ньому банка нотели! Точно, яка вона велика. Супер. Дивись, куди кидаєш сміття, Джулі. Ай, як боляче! Вибачте, нотело зробила мене такою неуважною. Просто не терпиться швидше її спробувати. Дивіться, як шоколадно. Все повне захоплення. Я теж хочу. Клас. Мені все ж таки дісталося трохи. Дякую. Більше не смій наближатися до моєї нутели, Алексе. Я її нікому не віддам. Джуля, ти вся забруднилася. Ну і що? О, ні. Здається, моя рука застрягла в банці. Здається, комусь необхідна негайна допомога. Алексея, я не хочу так ходити все життя. Я тягну, але нічого не виходить. Допоможіть! Я падаю, але ти ж сама просила тягнути. Ого, банка нутелла тепер у мене. Якщо ви хочете спитати, як у мене справи, то я в нормі. Чесно кажучи, ми не хотіли запитувати. Навіщо ви взяли мою нутеллу? О, як добре, що тут ще залишилося. Oh. Так, настав час подивитися, що у моєму сейфі. Фу, термінований сіт протигази. Це сир з пліснявою. Протигази не знадобляться, якщо ти прямо зараз його з'їш. Думаю, Мілі потрібна наша дружня допомога. <клухи> Взагалі-то ні. Я не просила мені допомагати. А на мою думку, спрацювало. <клухи> ти майже все з'їла. Як таке можливо? Мене зараз вирве, я ледве тримаюсь. Добре, що все обійшлося. Залишився лише мій загадковий сейф. Здається, усередині чорна діра. Ну от у мене лише один чупачупс. Мені це зовсім не подобається. Мені пощастило набагато більше. Супер. Алексе, тільки подивися на мою порцію. Твоя тьм'яніє на її тлі нічого собі. Я очам своїм не вірю. Ніколи не бачив так багато чупачупсів. Давайте почнемо з малого. Що ж, я не проти. Треба тільки зняти обгортку. Поки що у тебе виходить не дуже. Я не збираюся здаватися. Та годі сміятися. О, ні, я зламала свій чупа-чупс. Не думала, що таке взагалі можливо. Головне, що карамель ціла. Більше мені не потрібно. Яка ж вона смачна. Супер. Треба ж, як швидко ти закінчила. Тепер ти, Алекс. Клас. Мені давно час підкріпитися. Дивіться, як легко я можу зняти обгортку. Ого. Так, мені є чому в тебе повчитися. Досить дрібнитись, час грати по великому. Я хочу з'їсти одразу все. Що ти задумав, Алексе? Не бійтеся, я лише хочу подрібнити свою карамель. Дивіться, виходить. Залишилось зовсім небагато. Клас! Який я сильний! Досить, Алексе, нам страшно! Та все, все, я вже скінчив. Тепер треба пересипати карамель у чашу. Нічого собі, як її багато? Ти дуже круто все вигадав. Так, мені знадобиться один цілий льодяник, я залишив його не просто так. Тепер можна занурити його в подріблену карамель і їсти тепер дуже зручно. Жаль, що він так швидко закінчився. Доведеться просто засипати крихту собі прямо в рот, що ж теж непогано. Як смачно, не хочеться зупинятись. Ти половину просипав повсерта. Міла, тепер ти. Мені знадобиться пилосос. Вимкни його швидше. Опс, вибачте, я випадково направила його у ваш бік. Він потрібен мені, щоб зняти обгортки. Крута ідея. Мені теж подобається. Тепер я можу їсти людяники без жодних перешкод. Як це все міститься у тебе в роті? Неймовірно. Боюсь, це погано скінчиться. What? Ой, схоже, ти мав рацію, Алекс. Що <рес> чупси застрягли. Я не можу нічого зробити. Ну, гаразд, так і буде. Ми тобі допоможемо. Тримайся міцніше. Акуратніше, мені боляче. Ого, а це ще що таке. Це ще липоміли oh. Який жах? Все нормально, я ставлю її назад. What? Це ще що таке. Я навіть mm. не можу роздивитися. Схоже на зернятку кукурудзи. Напевно, ти маєш рацію. У мене таких декілька. У них зовсім немає запаху. Невже ви досі нічого не зрозуміли? З цих зернят готують попкорн, але я не вмію. Okay. Треба щось вигадати. Mm -hmm. Так, є ідея. А якщо просто розкусити? No. Не виходить mm -hmm. надто жорстко. Прийдеться придумати ще дещо. Я знаю, що робити. Мені допоможе праска для волосся. Думаю, його потужності вистачить, щоб приготувати одне зернятко. Ну як, виходить? По-моєму, занадто довго. Алекс, давай поки пограємо. Нучі поспимо. Джулі права, це надто довго. Ого, так і вийшло? Клас. Друзі, дивіться, яка краса. Вау! Браво! Ми в тебе вірили, міло. Сподіваюся, я не дарма чекала. О, так, це дуже смачно. Тепер ти, Алекс. Hmm. Мені потрібно щось серйозніше за праску для волосся, щоб приготувати свою порцію. Думаю, тут звичайна праска підійде. Не впевнена, що це спрацює. Твій спосіб теж змушував нас сумніватися. Вау! У мене вийшло дуже швидко. Так, ти нас приємно здивував. О, ні, я в пік руку, як же палко? Іноді ти буваєш таким розтяпою. Сподіваюся, попкорн допоможе мені відволіктися від неприємностей. Клас, дуже смачно. Як мені приготувати таку велику порцію? Є ідея. Ого, це ще що таке. Машина для попкорну. Невже ви ніколи її не бачили? Зараз я розповім, як їх скористатися. Для початку просто засипаємо зернятка всередину. Wow. Ось так. Поки що цього достатньо. Дивіться, працює. Мій попкорн вже готовий. Це неймовірно. Справжні дивотехніки. Думаю, можна додати більше зернят. Вийшла занадто маленька порція. О, так. Зовсім інша справа. Супер! У нас весь стіл посипан попкорном. Тут залишилося ще трохи зернят. Я використаю їх. Здається, твоя машина війшла з-під контролю. Це навіть на краще. Це що, справжній рак? Виглядає лякаюче. Мені навіть торкатися його страшно. Бррр, жах. У тебе хоча б лише один рак. Подивися на мою тарілку. Хоча, гадаю, нам не варто боятися. Ці раки зовсім безпечні. Я б не був так у цьому впевнен. Уявити не можу, як мені здолати цю величезну порцію. Хай краще міло починає. Ну, дякую, Алексе. Ти справжній друг. Вмієш підтримати у скрутний момент. Начебто не так гидко, як я думала. Справді, отак мені навіть подобається цей смак. Я готова з'їсти рака цілком. М -м, яка смакота! Не очікувала, що мені таке сподобається. Чесно кажучи, я теж трохи здивована. Так, було смачно. Міло тобі б не заважало почистити зуби після такої їжі. Що? Упс, як незручно вийшло. Не засмучуйся, всяке буває. Сподіваюся, я теж зможу впоратися зі своєю порцією, як і ти. Гаразд, почнемо з малого. Спробую відкусити бодай шматочок. Дивно, мені здалося, що цей рак ворушиться. Краще візьму іншого. Добре, що мені є з чого вибрати. Але для початку позбавлюся всього зайвого. Джулі, я тебе не впізнаю. Ти що твориш? Нічого такого, дрібниці. Мені просто треба було почистити раки. Це не виправдання Подивися, що ти з нами зробила. Вибачте, друзі, я не хотіла. Гаразд, пробуй вже. Міла мала рацію. Це дійсно дуже смачно. Wow. Жаль, що мені дісталася не найбільша порція. Я б з радістю з'їла ще. Оце так. У мене знову розігрався апетит. Клас. На жаль, міла, у нас з тобою нічого не залишилося. А тепер черга Алекса. Okay. Ну що, ви подали мені чудовий приклад. Тепер я теж ладен це спробувати. Супер. І справді пальчики оближеш. Можна, ми візьмемо у тебе небагато? Ну, вже ні. Ви своє вже з'їли. Ну, дай нам хоча б по одному шматочку. Досить, я ж сказав, ні. Не заважайте мені насолоджуватися. М -м -м, смакота. М -м -м, ми дуже зголодніли. Пригости нас, благаємо. Гаразд, думаю, цього цілком вистачить. Дуже смішно, жадіно. Ми тобі це ще пригадаємо. Та гаразд вам не злиться. Я ж просто пожартував. О, ні, тут живий рак. Мамо, мені страшно. Як ти тут опинився? Гей, все гаразд. О, ні, допоможіть, він вкосив мене за палець. Зробіть щонебудь. Не треба кидати його в мене. Як боляче, так тобі і треба, Алексе.